Місто все ще горіло. Великий цирк лежав у руїнах, далі в кварталах, які загорілися першими, цілі вулиці й завулки лежали в руїнах. Коли падав будинок, стовпи вогню здіймалися до самого неба. Вітер перемінився і віяв тепер із страшенною силою з боку моря, несучи на Целій, на Есквілін і на Вімінал хвилі вогню, головешок та жарин. Подумали вже, одначе, і про порятунок. За наказом Тігеліна, що позавчора прибув із Анція, заходилися зносити будинки на Есквіліні, щоб вогонь, потрапивши на порожнє місце, згас сам по собі. Була це все-таки жалюгідна спроба, вжита для порятунку решти міста, бо про врятування того, що горіло, нічого було й думати. Належало при цьому подбати і про запобігання наслідкам лиха. Разом із Римом гинули незліченні багатства, гинуло все майно його мешканців. Так що навколо мурів бродили тепер сотні тисяч неймущих. Наступного дня голод почав дошкуляти цим натовпам людським, адже велетенські запаси продуктів, нагромаджені в місті, горіли разом з ним. У загальному сум'ятті і розвалі ніхто досі не подумав, аби привезти нові. Тільки по прибутті Тігеліна було послано до Остії відповідні накази, тим часом натовпи почали прибирати все загрозливішого вигляду. Будинок біля Апієвого акведука, в якому тимчасово поселився Тігелін, обступили юрби жінок, які зранку до пізньої ночі кричали «Хліба й даху!». Марно преторіанці, викликані з великого табору між Соляною та Номентанськими дорогами, намагалися підтримати хоча б якийсь лад. Тут і там чинили їм відкритий збройний опір, іноді беззбройні гурти, вказуючи на палаюче місто, кричали «Убивайте нас через цей вогонь!». Лаяли імператора, августіанів, преторіанських солдатів. Обурення зростало з кожною годиною так, що Тігелін, поглядаючи вночі на тисячі вогнищ, розведених навколо міста, говорив собі, що то вогнища ворожого табору.
За наказом його привезена, крім борошна, якнайбільшу кількість спеченого хліба не лише з Остії, але й з усіх навколишніх міст і селищ. Та коли перші партії прибули на торгову пристань, народ зламав ворота з боку Авентина і, як оком змигнути, розхапав увесь запас, скориставшись страшенним сум'яттям. При місячному сяйві билися за хлібини, величезну кількість яких утоптано в землю. Борошно з розірваних мішків укрило, наче снігом, весь простір від складів аж до лугів Друза та Германіка, і заворушення тривали, аж поки солдати, оточивши всі будинки, почали розганяти натовпи за допомогою стріл та каміння. Ніколи від часу навали галлів під проводом Бренна не траплялося Риму такого лиха. Порівнювали з розпачу обидві пожежі. Але тоді лишився принаймні Капітолій. Нині ж і він оточений був зловісним вогненним вінцем. Мармур не горів у вогні, але ночами, коли вітер на мить розганяв язики полум'я, на горі видно було шереги колон храму Юпітера, що розпечені світилися рожево, наче вкриті жаром. Врешті, за часів Бренна мешканці Рима були дисципліновані, згуртовані, прихильні до свого міста і його вівтарів. Нині ж навколо мурів палаючого міста бродили різномовні натовпи, здебільшого із рабів і вільновідпущеників, розгнуздані, свавільні, готові виступити під тиском злиднів проти влади та міста. Але самі масштаби пожежі, наповнюючи серця жахом, певною мірою знесилювали натовп. За пожежею могли прийти голод і хвороби. На довершення нещастя стояла страшенна липнева спека. Повітрям, розпеченим вогнем і сонцем, неможливо було дихати. Ніч не лише не приносила полегшення, а була таким же пеклом. Удень відкривався жахливий і зловісний краєвид. Усередині гігантське місто на пагорбах, перетворене на ревучий вулкан, навколо аж до Албанських гір, неозоре суцільне кочовище, буди, намети, курені, повози, тачки, ноші, ятки, вогнища – все це застелене димом, курявою, освітлене рудими променями сонця, що пробиваються крізь пожежу, наповнене гомоном, криком, погрозами, ненавистю і страхом, велетенське збіговисько чоловіків, жінок і дітей. Серед квірітів греки, кудлаті ясноокі люди півночі, африканці, азіати, серед римських громадян раби, вільновідпущеники, гладіатори, купці, ремісники, селяни і солдати, справжнє людське море, що оточувало вогненний острів.
Найрізноманітніші вісті хвилювали це море, як вітер морські хвилі. Були благополучні і неблагополучні. Балакали про незліченні запаси зерна та одягу, що надійдуть на торгову пристань і роздаватимуться безкоштовно. Подейкували також, що за наказом імператора із провінцій Азії, Африки будуть вивезені всі багатства, зібране в такий спосіб добро розподілять між мешканцями Рима так, аби кожне могло собі вибудувати власний дім. Але ж одночасно поширювалися й такі новини. Воду у водогонах отруєно. Нерон хоче знищити місто, вигубити мешканців до ноги, щоби потім перебратися до Греції чи Єгипту і звідти правити світом. Кожна з чуток розходилася із швидкістю блискавки, і кожна знаходила в натовпі готових їй повірити, збуджуючи спалахи сподівання або гніву, страху або люті. Врешті якась гарячка опанувала ці тисячі кочівників. Віра християн, що кінець світу через вогонь близький, поширювалася й між прихильниками язичницьких богів, з кожним днем усе ставало все більше. Серед хмар, освітлених місяцем, їм увижалися боги, які придивлялися до загибелі землі. До них простягали руки, благаючи про жалість або проклинаючи їх. Тим часом солдати при допомозі певної кількості мешканців продовжували руйнувати будинки на Есквіліні, на Целії, а також і на Затибрі, завдяки чому там уціліла значна частина будівель. Але в самому місті палали незліченні скарби, нагромаджені за не одне століття перемог, безцінні твори мистецтва, прекрасні храми та й найдорожчі пам'ятки римської минувшини та римської слави. Передбачали, що з усього міста вціліє заледве кілька розташованих на околиці кварталів і що сотні тисяч людей залишаться без даху. Інші поширювали чутки, що солдати руйнують будинки не для придушення вогню, а для того, щоб нічого не залишилося від міста. Тигелін благав у кожному листі, щоб імператор приїхав і своєю присутністю заспокоїв зневірений народ. Одначе народ вирушив тільки тоді, коли полум'я охопило домус Транзиторія, і поспішав, аби не втратити часу, коли пожежа набере найбільшої сили.